Друзі, всім привіт! <clears throat> Хочу з вами поділитися, скільки я заробив сьогодні за ніч. От я проснувся, яке зараз 10:07 зараз. От, я зайду зараз в свій бек-офіс, обновлю дані. От, <clears throat> і ми подивимося, скільки я заробив за ніч, який в мене заробіток. Значить, заходжу на свій бек-офіс TelexFree. Так як в мене два аккаунта, я сьогодні купив ще один, щоб більше мати. <clears throat> Значить, заходимо на перший аккаунт. Так, заходимо в мій кошельок. От, як бачите, в мене на рахунку 177,81. Зараз я обновлю дані і там буде більше. Ого! Йо-моє, ото заробив. 397,81. Блін, я сам в шоці. 200 баксів за ніч. Йо-моє, ото заробітки. Ладно, заходимо в другий профіль. Так, зараз, секунду, бо тут вінда злетіла. Перестанавливав недавно. Так, HV4F. Так, це мій другий аккаунт. Зараз я заходжу сюди в кошельок свій.
Так, от як бачите, 244,91 зараз на кошельку. Значить, я теж обновляю дані. І є 304,91. 60 доларів, от 60 доларів получилось. От такі от заробітки. Значить, що я ще хотів сказати? Хотів бумажок. От, за ці гроші я собі придбав, тобто раніше я отримав гроші, я їх вивів, я придбав собі ноутбук. Такий спеціально для роботи в інтернеті, щоб відео дивитися, щоб інтернет, ну, для інтернету спеціально собі купив ноутбук. Потім я виложу скріншот. От. І ще хочу собі придбати фотоапарат напівпрофесійний теж. От. І ще хочу сказати про команду Prosperity Club Медведь, яка поїхала в Єгипет віддихати. От, я не поїду з тої причини, то що я пізно вчухався і тільки подав документи. Там порядка більше 120 чоловік іде віддихати. Так що нічого, я поїду на другий рік вже віддихну. От. Ну, от такі от в мене результати за ніч, то що я, ну, от, TelexFree заробив. Все, всім дякую за перегляд. Всім удачі.